Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Терористи чинять опір у зоні АТО. Бойовики формують диверсійні групи. Санкції до банків. Є С готує чергові санкції російським фінустановам. Призначення нового очільника області отримала Миколаївщина. Українські війська звільнили Степанівку. Про це йдеться у твіттері президента України Петра Порошенка. Загалом ситуація в зоні АТО залишається <clears throat> напруженою. <clears throat> Перепрошую, як повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук, терористи постійно обстрілюють позиції українських силовиків. У звільнених містах діють диверсійні групи. В районі Первомайська, Алчевська і Стаханова йде активна підготовка терористів до оборони цих населених пунктів. Бойовики облаштовують укріпрайони, підвозять техніку та проводять насильну мобілізацію серед місцевих мешканців. Частина бойовиків разом зі своїми сім'ями тікають до Росії, але основна маса терористів чекає звідти допомоги.
Бойовики вживають заходів з відновлення контролю та над втраченими позиціями в районі міста Луганськ. Відмічене висування колон військової техніки в напрямку населених пунктів Георгіївка, Ровеньки, Антрацит. Ситуація залишається складною та характеризується спробами незаконних збройних формувань утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Бойовики намагаються втримати підконтрольну ділянку державного кордону України з метою отримання безперешкодного надходження військової техніки, озброєння та боєприпасів з території Російської Федерації.
Допомогу бойовики чекають не тільки по лінії Міноборони Російської Федерації і спецслужб, але і від неурядових формувань. Зокрема, керівництво терористичної організації Л Н Р очікує прибуття посилення з Російської Федерації від так званого Всевеликого війська Донського. За повідомленням низки ЗМІ, в районі Свердловська спостерігається формування терористами колон військової техніки, які, згідно із розвідданими, будуть відправлені на посилення банд угруповань у напрямку населених пунктів Сніжне та Ровеньки. І в той же час в мережі інтернет з'явились чергові відеодокази перетину кордону військовою технікою з Росії.
Десь в цьому периметрі, орієнтовно один кілометр, пройшла, е, пройшла е, колона градів, розмістилася от за цим десь горбом. От вони перейшли кордон, обстріляли. Поки що ми ще не вивідали, чи вони вернулись назад, чи вони пішли серединою України. Це ще хочу вам е, один елемент показати українського кордону. Між Росією і Україною нас захищають дерева.
Європейський Союз включить до списку санкцій проти Росії два банки та п'ятьох громадян. Про це повідомляє газета Wall Street Journal із посиланням на дипломатичні джерела. Мова йде про розширення другого рівня санкцій. До списку санкцій потраплять два найбільші російські банки – це Сбербанк і В Т Б. Можливості цих банків будуть суттєво обмежені, зазначають джерела. Також у санкційний список потраплять особи, які підтримують або отримують вигоду від заворушень в Україні. Тим часом нового очільника отримала Миколаївщина. Президент звільнив із посади Миколу Романчука і призначив нового губернатора. Новим головою Миколаївської О Д А став Вадим Меріков. Відповідний указ оприлюднено на сайті президента. Мерікову тридцять вісім років. Він був депутатом Верховної Ради. У парламенті входив до складу комітету з питань економічної політики. Також був членом групи з міжпарламентських зв'язків з країнами Європи. Україна відзначила День хрещення Русі. У дев'ятсот дев'яносто восьмому році Володимир Великий охрестив Русь і цим поклав початок державній українській релігії. На честь свята у Володимирському соборі патріарх Київський Філарет відслужив святкову літургію, а віряни пройшли хресною ходою. Про відзначення свята в сюжеті Яни Курченко.
Біля Володимирського собору тисячі вірян. Люди приїхали з усієї України, аби побувати на урочистостях з нагоди хрещення Київської Русі. Після святкової літургії християни пройшли хресною ходою до Володимирської гірки. І вже біля пам'ятника Володимиру Великому патріарх Київський Філарет провів святковий молебен. Окрім молитви за усіх християн світу, звучали слова про мир.
Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа.
Про війну з Росією Філарет говорив і на брифінгу для журналістів. Патріарх наголосив на вірі і витримці українського народу, який у важкі часи нарешті почав об'єднуватися.
Україна в цій боротьбі переможе і внутрішнього супротивника, сепаратистів, і зовнішнього супротивника Росію переможе. Але в цій перемозі об'єднається в одну нову Україну, демократичну, свобідну, яка буде жити зовсім по-іншому.
Щоб не розколювати братні народи, а швидше прийти до миру, український патріархат звернувся до православних Московського патріархату з пропозицією об'єднатися. Однак і з того боку жодних кроків назустріч. У зв'язку з цим священний синод видав офіційну заяву звернення. В ній священнослужителі наводять беззаперечні факти неканонічного привласнення Московським патріархатом Київської митрополії. Як наслідок, православна церква стала інструментом імперської політики Росії.
Не хочуть Ієрархія об'єднуватись, народ об'єднається. Народ побачить, де правда, яка церква з українською державою, з українським народом, а яка церква не хоче допомагати.
Сам народ до вірян Московського патріархату ставиться по-різному. Господь хоч і один, однак політичні баталії даються взнаки.
Якщо об'єднаються ну, наверху, бо це ж, то тоді і люди почнуть відноситися один до другого краще. І мені здається, що тоді буде першим кроком до миру того всього.
Якщо вони об'єднуються, залишається наш патріарх, безперечно, всі задоволені і раді. А якщо, наприклад, вони об'єднуються і людина буде в голові, яка буде проросійські якісь, скажімо так, ідеї сюди штовхати, то цього, безперечно, допустити не можна.
На молебен до Володимирської гірки прийшли тисячі вірян як Київського, так і Московського патріархату. Святкові урочистості тривали недовго. На дворі була неймовірна спека. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі це остання інформація. Більше вже за дві години. Не прощаємось.